Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно-Еко-Парк. Ну що, нагрілись ми цього літа дуже гарно. Тиждень в нас нібито обіцяли і дощі, і погоду таку більш-менш неспекотну. Що з цього вийшло? Дощів ми не бачили взагалі. Погода дійсно була дещо не такою жаркою, але були страшні вітри. Вітри були настільки страшні, що просто, ну, навіть та волога, яка була на моїх чорноземах, вона вивітрилась. І шкода дивитись на рослинки. Бувають, приходять такі моменти, що ось ввечері чоловік говорить, ну що, йдемо поливати? І я чесно, знаєте, ось декілька разів було, сказала, я не хочу. От просто не хочу. Я втомилась. Причому не я одна. Багато з моїх друзів і квітникарів, і глядачів е, говорять про те, що цей рік втомились. Втомились від ось цієї спеки, втомились від поливу. Дійсно, полив цей рік важкий. І коли ось Анжела весь час, Анжела, моя подруга з каналу «Декоративний сад Півдня України», вона має великий сад, ну, я думаю, всі мої глядачі є і її підписниками. В неї це норма. Вона, коли вона створювала сад, вона знала, що їй без поливу вона цього саду не виростить. У нас північ, це зовсім інше. Я боялася, чесно скажу, я боялася цю ділянку засаджувати рослинами, тому що тут е, стоять калюжі, воно вимокає. Це болото. Це болото. І я, коли навіть ось робила рокарій, я боялася, що ці кактуси вимокнуть всі, що буде як заливати дощем. Я робила подушку з піску, викладала ось камінцями. Я робила все, щоб, ну, підняти якось ось цю низину. Щось вдалося, щось не дуже. Але вийшло зовсім по-іншому. Вийшло так, що саме цей рокарій і є безпроблемною ділянкою мого саду. Все інше просто катастрофічно горить. І коли я ще декілька тижнів назад показувала свій квітучий сад, де все було, ну, майже ідеально, то зараз цього вже я не можу сказати. Мені самій боляче на нього дивитися. Дощів знову немає. І вже з понеділка, ось із якого там Буквально яке? З п'ятого, п'ятого серпня знову обіцяють за тридцять, за тридцять, за тридцять. На, на термометрі обіцяють тридцять п'ять, то ви уявляєте, ну знаєте, не уявляєте, а знаєте, скільки це буде. Тому, друзі, сьогодні я хочу зробити рекламу рослинам. Рослинам, кактусам. Так, опунціям, циліндроопунціям. І новий, новий, нові рослини, які я придбала, це іхіноцереуси. Ехіноцереуси. Такі ще важкі для мене, важка ще для мене назва, тому що я тільки-тільки їх, ну як тільки, ну, здається, неділі три назад я їх тільки придбала, і ось, ось ті ехіноцереуси, ну дещо я забуваю час від часу, як вони звуться. От опунція, циліндроопунція – це вже наші звичні кактуси. Настільки спекотно і настільки зараз африканська стоїть погода, що мої опунції почали квітувати по, по другому колу. Ось я покажу. Звичайно, там, як з якої сторони підійти, бо скрізь сонце. Ось зараз я покажу вам, друзі, скільки тут ще пуп'янок. Це все оце, чи видно? Все це оце пуп'янки. Ось вони квітували. Ось всі ці верхи – це пуп'янки. І, ну, я, звичайно, хотіла дочекатися, щоб було більше квітів, але поки я дочекаюся, то можуть і ті, що були, перецвісти. Тому я показую ось таку, ось таку квіточку. Вона напівмахрова, середина яскраво-червона, навіть не рожева, а червона, а сама така яскраво-яскраво-жовта. Щедра. Ось показую, скільки ще буде пуп'янок і скільки це ще буде краси. Відносно не колюча. В неї нема ось таких страшних голок. Бачите, ось які? Це, це взагалі страшно. Так, але ось ці чорненькі, ось ці чорненькі плямочки, це є малесенькі голочки. Вони настільки маленькі, вони настільки об, ну, як би сказати, обманчивий ось цей його вигляд її, що хочеться її просто торкнутися. Але зразу тисячі ось тих малесеньких голочок буде у вас в руці. Витягти їх, коли цю легко витягти, то ці просто нереально. Це спочатку роблю рекламу, сказати, що їх треба саджати, а потім вас лякаю. Ну, звичайно, треба захист. Це рукавички, гарні такі, І, ну, можна, наприклад, пінцет, можна інший ось такий кулінарний пінцет є, знаєте, де беруть е, торти, ось, ось таке можна взяти. Ну, хто чим, хто чим користується. Я частіше користуюся голими руками. Що ще хочу сказати? Рослини, <clears throat> ось подивіться, це, <clears throat> вибачте, той рік я саджала вушками. Ось цей кущик, ось цей, він був на два вушка. Я дала за нього двісті п'ятдесят гривень. Це рожева махрова опунція. Подивіться, як він вимахав за рік. Це цікаво, це просто цікаво ось мати різні-різні. Це ось циліндропунція. Це теж була малесенька гілочка, отримана від Анжели. Гарно почувається і Вероніка, ось, Вероніка Сиза. Я цей рік її посадила, і вона, як бачите, ну, непогано. Очитки. Високі очитки теж ось красу створюють. Так, жимолость шапочна, вона підмерзла, була обрізана майже на ноль. Бруслина японська, це подарунок, не подарунок, обмін моєї нової, нової подруги, ну вже нової старої, тому що ми гарно спілкуємося і так здається, що ми знали, знали одне одного завжди. Так от, це був її подарунок, це бруслина японська. Хочу сказати, що вона посаджена цей рік, вже, мабуть, в кінці травня чи в червні, і гарно себе почуває, сонце для неї тільки у плюсі. Хочу сказ-, хочу ще показати, подивіться, які вони різні. Вони декоративні, ці опунції, навіть е, по голочкам. Ось подивіться, яка ця, подивіться, яка ця. Ось темна. Тобто вони всі різні, їх нема однакових. Ця була хвора. Оце єдина опунція. Ні, це не ця. Ось зараз покажу. Ось. Була хвора. Я думала, що вона пропаде. Але ні, вона відійшла. Треба буде взяти вушко і посадити. Ось вона, бачите, яка була. І посадити на інше місце. Е, дещо горить. Навіть деякі очитки горять. І їм це не подобається. Ось ця спека. Ось Ангеліна така. Вона перецвіла і має зараз такий плачевний вигляд. Тому потрібно буде її поновити. Атлантіс – це новий дорогий очиток. Я не скажу, що він погано себе почуває, але разом з тим і не дуже. Очиток Мідендорфа, он на он, он, он. Просто краса, просто краса. Він, здається, він йому завжди байдуже ось ці перепади різних погодних умов. Арабіс горить і є розчарування. Розчарування ось мого рокарія. Я показувала, друзі, яка шикарна, яка просто, ну, просто шикарна цвів арабіс рожевий. Всі були в захваті, багато хто з, з вас просив його. Я не знаю, можливо, я зробила помилку і його обрізала, і ось ця спека дала про себе знать. Один кущ, он місце тільки залишилось, буду там саджати кактуси. Один кущ повністю висох. Спочатку одна сторона, потім інша. Його я поливала, але він висох. Сьогодні я його видалила, і я ж кажу, буду на його місце садити кактуса, опунцію. Інший кущик, ну, вигляд він має трошки кращий, але все рівно ось теж поливаю його. Не знаю, можливо, відійде. Там, де я купувала, його немає, його привозили той рік, оце перший з маленькими, маленькою розсадою, і все. Більш його немає. Ось так горить арабіс. Ось така циліндроопунція. І тепер я хочу, друзі, показати ось ці нові кактуси. Це коли опунції і циліндроопунції це є, ну, як би сказати, перший курс університету кактусового, да? То ось ті вже е, ехіноцереуси, ехіноцереуси, вони вже є, ну, скажімо, п'ятий курс. Це вже е, найвище. Тут вже потрібно писати дипломну роботу по вирощуванні цих рослин. Схожі вони дуже-дуже, зараз я вас показую, схожі вони дуже-дуже на домашні кактуси. Бачите, нічого спільного, спільного вже ні з опунцією, ні з циліндроопунцією вони не мають. Вони ось геть схожі на домашні кактуси. Е, е, Ехіноцереус називається Рейхенбаха. Рейхенбаха. Е, їх, не, їх багато є видів, сортів, але зимують тільки деякі. Я не всі, звичайно, придбала, тому що вони дуже дорогі, дуже, друзі, дорогі. Я придбала чотири, а п'ятого мені дали подарунок. Ехіноцереуси ці зимують. Ось саме ті, що я купувала, вони зимують. Дуже гарно квітують. Моя заставка в відео буде е, квіти ось цих рослин. Вони, це не мої квіти, ну, звичайно, тому що я купувала їх неділь три назад. Ось показую.
Це ехіноцереуси. Ехіноцереуси. Сонце заховалось, можливо, зараз буде краще. Це такий ось сорт. Ви, е, так. Це ось такий, він інший. Бачите, тут біленькі і дрібнесенькі голочки, він не такий. Так, і ось ще два, щоб не вступити в якийсь інший кактус. Ой. Ось. Де це ще він? Де ще ти? І ось. Він вже дав одна, він е, прийшов до мене ось цією діточкою. Що я показую? Ось цією діточкою. А ось уже із цієї сторони він почав давати. Можливо, видно, ну сонце. Е, цей не такий колючий. Бачите, який він цікавий. І ось ще такий. Цей взагалі цікавинка, цікавинка. Навіть без цвіту він здається, наче цвіте. Ехіноцереуси, друзі, ехіноцереуси. Ось це нові рослинки, які я придбала. Ось показую, саме сонце заховалося хоч трошечки. Їм потрібно, вони не бояться, мені сказали, так, продавець відповіла, що вони не бояться морозів, але бояться вимокання, тому їх потрібно буде ховати від дощів. Я маю на увазі зимніх дощів. І вона мене попередила, щоб я ні в якому разі їх не поливала. Вони прийшли вже з корінчиками, коли опунції і циліндроопунції відправляють в основному вушками, то ці прийшли вже із корінчиками. Ну, тому й ціна така. І вона сказала, не поливати. У нас стоїть спека. Якраз вона прислала мені, коли була спека, стояла сорок. І п'ять днів, щоб вони просто лежали. Друзі, для мене це було, ну, якийсь шоковий стан. Ну ось як з корінчиками рослинка повинна лежати в цій спеці п'ять днів, щоб потім його посадити в суху землю. Я не розуміла. Ну, дещо опунція дещо інша у вирощуванні. Там поливати можна. Не заливати, але поливати можна. А тут саме так. З болем у серці, але я виконувала, виконала постанову, настанову, вірніше, ось тієї селекціонера, колекціонера кактусів. Що можу сказати? <laughs> Вони пішли в ріст. Я ж ба... Вони скукожились, знаєте, як ото шкіра старенької бабусі. Потім вони пішли в ріст. І я бачу, що вони гарно себе почувають без жодного поливу і без жодного дощу ось у цю саму страшну спеку. Ось такий вигляд. І, друзі, як я вже сказала, це є в якійсь мірі вища математика.
Серед кактусів, які вирощуються, тим більше у нас на півночі. Ось подивіться, воно ж гарно, правда? Коли стоїть спека, коли все сохне, а ось виглядають такі красені. Е, тепер, то, тому, <laughs> як говорила моя подруга Леся, що я досить дальновидна чи далекоглядна жіночка, і ще в тому році заклала ось цей кактусярник, кактусятник, знаючи про те, що є, іде зміна погоди. Можливо, можливо, друзі, не знаю, але мені завжди подобалось ось таке щось колюче. Я по натурі дуже м'яка людина. Я стараюсь вийти із будь-яких конфліктів, з будь-яких ситуацій мені неприємних. Просто вийти, мовчки вийти, без останнього слова, знаєте, як кажуть. <clears throat> І, мабуть, мені не вистачає ось цієї жорстокості в характері, ось цієї колючості. І саме тому <laughs> моя улюблена рослина – це кактуси. Ну, кого ж чого не, вихва... не вистачає. Хтось любить м'якенькі, такі, знаєте, чистець м'якесенькі, а хтось любить ось такі колючки, колючки. Друзі, з весни де-не-де було зілля, були бур'яни. Я не, не буду скривати, були. Я показувала у відео, у мене про альпійську, ну, вибачаюсь, про рокарій є дуже багато відео, дуже багато. Тому, кому цікаво, просто про, пролистайте, подиві, подивіться. Я і взимку показувала, я і ранньою весною показувала, потім ось показувала. Знову ж влітку я свій рокарій показую весь час. Тому бур'яни були. Але це десь до середини літа. Далі проблем нема. Поливу не потрібно, взагалі не потрібно зовсім. Бур'янів не росте, ну тут лежить агроволокно під низом. Тобто взагалі нічого, просто нічого. Ось є такий, така діляночка саду, в яку взагалі не потрібно, ну, втручатися в її екосистему. Вона живе своїм життям. Цей рік кактуси у мене цвіли тільки декілька сортів, всі не цвіли, але я сподіваюся, що ось такі вуха, такі кактуси вже на той рік це буде море задоволення. Просто море. Хоча і ось одненька квіточка цього кактуса мене дуже радує. Є різні, от є такі, є такі. Ну, якби не сонце, я показала б більше, які вони є різні. А так сонце.
Тому, <clears throat> друзі, ще одну вашу хвилинку уваги. Це так як реклама саме кактусів. Я відправляла цей рік замовлення десь неділь теж, неділь три назад, і зрізала, ну, досить неакуратно вушка, вуха ці, і я не хотіла вже людині відправляти їх. Ну, і залишила собі. І ось показую, друзі. Я не знаю, зараз я візьму, ось перенесу цю коробочку. Можливо, тут не буде сонечка. О, дивіться. Треба підсушувати. Вуха треба підсушувати, зразу їх не садити. Так от, я так підсушувала, що вони в мене лежать вже три неділі, ці вуха. Ну, не було часу, от чесно, не було часу, то настрою, то інші якісь були проблеми. І ось ці кактуси, ну, лежать собі та й лежать. Сьогодні я вже їх посаджу, висаджу, але я хочу зробити вам відео і показати. Вони просто лежали. Ось підсохло. Як бачите, ось зріз підсох. І я перевертаю, друзі, перевертаю. Ой, і показую. Подивіться. Просто ось корінці. Ось і ось корінці. Вони пустили, лежачи на коробці, ось так на терасі, пустили коріння. І не тільки ці. Я... Ой, бачите? Я вже не буду всі показувати. Можливо, ви побачите ось ці колючки. І ось тільки, о, дивіться. Ось на двох пальцях, дивіться, друзі, ось на двох пальцях я вам показую ось ці колючки, які, які застряли у мене в руці. І вони досить неприємні штучки. Їх потрібно зараз якось виковирити, тому що дуже вони болять. Тому дуже акуратно. З кактусами будьте дуже акуратно. Все, всі оці ці колючки, вони будуть у ваших пальцях. Тому, друзі, отак. Саме невибаглива рослина. Вона колеться так, але коли ви її посадите, більше проблеми у вас не буде. І підходити до неї теж не, не потрібно буде. Тому замовляємо, саджаємо і, не дивлячись на всі погодні умови, робимо свій сад квітучим. І якщо не виходить у нас вирощувати, наприклад, рослини, які люблять вологу, то ми можемо скористатися кактусами і виростити квітучий сад навіть у таку спеку, у таке неможливе, Угу. Таке неможливе літо, як цей рік, ми можемо любуватися красою квітучих рослин. Тому не боїмося, висаджуємо і, сподіваюсь, комусь таки да прийде до <clears throat> подоби моє відео і мій, моя розповідь про кактуси. І ось показую ще раз ось таку красу, екзотичну красу півночі України. Все, друзі, буде в нас квітуча Україна. Якщо не, ще раз кажу, якщо, наприклад, не з флоксами чи гортензіями, які горять, то точно з кактусами. Всім гарного дня і поряд неколючих друзів.